Ви повинні розуміти, всі прив'язані до долару, вся, вся українська нерухомість прив'язана до долару. Навіть ті, у кого є великі гроші, також потрапляють під ці санкції. Ви можете пропонувати, яку ціну ви готові заплатити за, за ту чи іншу квартиру, і забудовнику в тому числі. Вітаю вас, друзі, ви на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії The Capital. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні у нас Без цензури NEWS. Готові? Підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки, напишіть коментарі і поїхали! І сьогодні моя команда молода підготувала мені такі новини. Перша з них. Російські олігархи таки заплатять за відновлення пошкодженого та зруйнованого майна в Україні. В Америці відбулася дуже важлива для України подія. Сенат США прийняв поправку, яка дозволяє передавати Україні арештовані активи російських олігархів. Багато хто сумнівався, що Україна отримає гроші на відновлення, але ухвалення Сенатом цієї поправки обіцяє – гроші будуть.
Денег, как известно, нет. Я это знаю.
Слід зазначити, що над цим питанням США почали працювати ще з лютого дві тисячі двадцять другого, якщо що, після початку широкомасштабної агресії Росії проти України. Вже в березні адміністрація Байдена надала казначейству США, а саме Офісу з контролю іноземних активів, перелік російських та кремлівських еліт, олігархів, політичних діячів і лідерів національної безпеки Росії, які підтримали жорстке і незаконне рішення президента Росії Володимира Путіна про вторгнення в Україну. Було визначено перелік еліти і бізнесменів, котрі є спільниками і посередниками російського режиму, включно з трьома найближчими членами родини прес-секретаря президента Путіна Пєскова, російського магната і інсайдера Кремля Віктора Вексельберга, членів правління В Т Б банку, що потрапив під санкції. Окрім того, до списку війшли дванадцять членів Російської Держдуми, включно з В'ячеславом Володіним, який теж є постійним членом Ради безпеки Росії. Казначейство вважає російських службовців і бізнесменів відповідальними за сприяння невиправданій та неспровокованій війні Путіна, заявила його голова Джанет Елен. Австралія, Канада і Європа теж наклали санкції на російських чиновників та бізнесменів і заморозили їхні активи. Для України найбільше значення має можливість використати ці активи для відновлення зруйнованого і пошкодженого майна. А поправка, прийнята Сенатом США, дозволяє передавати ці активи Україні, тому вона така важлива. Яка вартість заморожених активів? Для пошуку активів олігархів і чиновників у березні двадцять другого року було створено спеціальну багатонаціональну оперативну групу, яка заблокувала або вилучила активи на суму понад тридцять мільярдів доларів, що належать російським олігархам і чиновникам. Чудова новина, чудова. І Я вважаю, що тут, в принципі, ну, інших шляхів, напевно, і нема. Тому що за все потрібно відповідати. Якщо був прийнятий і підтриманий цей злочинний наказ і це рішення, то відповідати повинні колективно, всією Росією, кожен. Я роз-, я вважаю, що кожен, хто підтримав, повинен заплатити за це ціну. І чим швидше це буде зроблено, чим швидше вони відчують, що втрачають, тим більший тиск буде створюватись у громадянському просторі Росії. А це дуже чудово. Ми пам'ятаємо, як це відбувалось сто років тому. Тому ці санкції, як кажуть, вони ні на що не впливають, але ми бачимо. Ми бачимо, що навіть ті, у кого є великі гроші, також потрапляють під ці санкції. І е, я знаю про суму ще більшу, сума заморожених всіх, якщо брати всіх грошей, включаючи ті гроші, яка е, сама Росія тримала на міжнародних рахунках, близько трьохсот мільярдів. А це вже е, більш значна сума, і на ці гроші, я так вважаю, що Росія вже може навіть не сподіватися, що вона їх поверне. Варіантів в них, напевно, не залишилось. І дуже добре, що наші партнери це розуміють і роблять все для того, щоб ці гроші потрапили сюди, в нашу країну, для відновлення. Україні вони вкрай необхідні.
Друзі, радий представити вам величезну команду The Capital Dubai. Інвестуючи зі своїми, ти підтримуєш Україну.
Друзі, а наступна новина у нас про те, що вторинний ринок нерухомості в Україні врятує перехід на розрахунки у гривнях із прив'язкою до національної валюти. Купівля-продаж квартир на вторинному ринку наразі дуже просіла. Врятувати його може перехід на розрахунки у гривнях із прив'язкою до цін до національної валюти. Первинний ринок житла менше потерпає від коливання курсу долара, ніж вторинний, адже на первинному ринку забудовники продають квартири за гривню, і навіть якщо курс долара згодом зростає, то ринок первинного житла не так швидко на це реагує. Приміром, якщо людина має п'ятдесят тисяч доларів, а курс в Україні умовно сорок гривень, то на первинному ринку вона може купити квартиру за два мільйона гривень. Грандіозно. Але якщо курс зросте до п'ятдесяти гривень за долар, у людини вже буде не два, а два з половиною мільйона гривень. При цьому ціна за квартиру залишається незмінною, а людина зможе заощадити п'ятсот тисяч гривень.
А от на вторинному ринку все інакше. Там ціни чітко прив'язані до валюти, зростає курс долара, зростає і вартість житла у гривнях. Отже, все більше українців починають віддавати перевагу первинному ринку житла, де курсові коливання валюти не так впливають на ціну товару. Внаслідок цього вторинний ринок житла втрачає дедалі більше покупців. А змусити продавців на вторинному ринку знизити ціну на житло може лише відсутність попиту на нього. Власне, до цього і йде. Отже, їм все одно доведеться знижувати ціну в доларах або прив'язатись хоч на якийсь час до гривні. Я б сказав, що це дуже е- цікавий коментар. Я не знаю, е- команда мені підготувала е- цю новину. Я не знаю, як це коментувати, ну це смішно, друзі, ви розумієте, да? The Capital принципово не є членом а, цієї асоціації нерухомості України, тому що, ну, от, як оця новина, як оці висновки, які вони робляться, так вона і працює. А СНУ вона дуже смішна, вона себе, себе вже зжила, а, я так рахую, років, напевно, з десять назад.
По старой украинской традиции.
Тому потрібно якийсь створювати новий альянс для того, щоб всі спеціалісти з нерухомості працювали зовсім по-іншому, по-новому. А отакі коментарі тільки можна почути від спеціалістів з асоціації фахівців з нерухомості. Тут просто наплутано все, щоб було зрозуміло. Всі, і первинний ринок, і вторинний ринок, всі прив'язані до долару. А навіть якщо там робиться якісь там послаблення, акція, це все просто забудовник робить, щоб хоч якось рухати ринок. Тобто, якщо ви там чули, там розрахунок по тридцять п'ять, да, там долар зафіксований по тридцять п'ять, це не більше, ніж просто маркетинговий інструмент. Чи там, я знаю, деякі навіть по тридцять, деякі там прив'язані до Національного банку, первинний ринок. Це все маніпуляції, щоб не робити знижку а-ля, типу, ми тримаємось, ми знижок не робимо. Первинний ринок, тобто забудовники просто таким чином, ну, хитрять, просто кажучи, і е, роблять знижку у виді е, курсової різниці. Тому, <laughs> ну, е, вторинний ринок, е, напевно, більш гнучкий зараз, те, що ми бачимо, більш гнучкий. А, і з чого я це беру? Ну, з того, що якщо брати до довоєнних показників, то від вторинного ринку залишилось десь сім-вісім відсотків В той час, коли на первинному тільки три-чотири відсотки залишилось продажів від тих, що були до лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому ви повинні розуміти, все дуже просто. Всі прив'язані до долару, вся, вся українська нерухомість прив'язана до долару. Ринок наш був дуже перегріт останні півтора роки до війни, його дуже розкачали, він виріс майже на в середньому тридцять п'ять-сорок відсотків, а деякі будинки, ви знаєте, виросли і на вісімдесят, і навіть на сто відсотків у ціні. Тому йому і без війни б потрібно було охолонути, а війна, а, зрозуміло, що вплинула набагато сильніше. Друзі, я вам нагадаю, що ринок нерухомості Києва не мав кризи з дві тисячі восьмого — дев'ятого року. чотирнадцятий рік в Києві пройшов дуже гладко і сладко, я б сказав навіть так. Тому що навесні дві тисячі чотирнадцятого після захвату Криму кримчани поїхали в Київ, у тих, у кого була така можливість і гроші. А пізніше вже літку поїхав Донбас, тому Київ взагалі не відчув кризи чотирнадцятого року, а в оренді навіть ціни збільшувалися. Дуже багато людей, коли їхало з Донбасу до нас, ціни е, збільшувались на оренду, і е, десь рік, може півтора, вся преміальна нерухомість виросла відсотків на двадцять п'ять-тридцять в оренді. Ця хвиля завершилась і воно все вирівнялось, але зараз, друзі, ринок охолоджується, і е, я б сказав так, чисто від себе, хоч мені вигідно, що ви купували. Якщо у вас немає причини дуже вагомої для купівлі квартири, я б трошки почекав би, тому що я вважаю, що ми ще не дістали дна, і це буде трошки пізніше. А якщо, друзі, казати по цінах, зараз ринка, як ви розумієте, майже нема. Тобто ті всі там три, сім там, чи вісім відсотків від трьох до восьми, да, якщо брати первинний і вторинний ринок. Тобто попит буде народжувати пропозиції. Да? Тобто ви можете пропонувати, яку ціну ви готові заплатити за, за ту чи іншу квартиру. І забудовнику в тому числі пропонувати свій прайс. Да, зараз такий у нас ринок нерухомості, де можна пропонувати, а якщо когось буде піджимати, чи на вторинному, чи на первинному ринку, вони будуть йти на зустріч або брати дуже е, чудові, цікаві розстрочки від забудовників. Це також є можливість. Забудовник, якщо буде знати, що в нього, в нього йде, йдуть платежі, і вони йдуть стабільно, і в нього є за що будувати, він буде йти вам на зустріч. Тому зараз можете скористатись таким моментом. Я розумію, що після перемоги вже такі, такої можливості не буде. Тому тут, якщо ви вмієте на цьому ринку працювати, то це можна робити. Ну а у нас, друзі, наступна новина.
Миколаївські депутати прийняли програму забезпечення військовослужбовців житлом. Під час засідання Миколаївської міської ради депутати проголосували за прийняття програми щодо забезпечення квартирами військовослужбовців з військових частин Миколаївського гарнізону. Програма розрахована на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Про це під час засідання сесії повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. Згідно програми, гроші на придбання квартир виділятимуться з тих коштів, які надходять до міського бюджету у вигляді податків на доходи фізичних осіб, сплачених військовими. Суть така, що командир тієї бригади чи пункт постійної дислокації, розташований у Миколаєві і сплачують П Д Ф О із зарплат військових, подає перелік від бійців, які мають особливі заслуги. Також затверджується цей список керівником гарнізону і далі закуповуються квартири на частину коштів, які сплачуються у вигляді П Д Ф О нашими військовими частинами, сказав міський голова. За словами Сєнкевича, квартири були придбані у дві тисячі двадцять другому році і станом на лютий вже віддаються військовим. Дуже крута ініціатива, а це мені дуже подобається, коли військові мають можливість займатися своєю справою там напередку чи де вони не були, і вони спокійні, що їх сім'я має житло, їм не потрібно думати, де брати зараз гроші, що платити за квартиру, за оренду, наприклад. Це дуже крута ініціатива, коли вони знають, що у дітей є своя кімната, і вони спокійно виконують свої обов'язки, ризикуючи кожного дня, кожного часу, кожної хвилини своїм життям. Тому така ініціатива, я впевнений, повинна бути підтримана і іншими головами міст, і нашим урядом. Е, мені дуже подобається ця ініціатива. З зарплати військових ці П Д Ф відправлять на придбання їм житла. Я навіть в цю сторону ще не думав, але от така ініціатива мені дуже сподобалась. Друзі, а ми всі повинні підтримувати нашу армію, підтримувати З С У, підтримувати Україну, підтримувати всіх, хто зараз нужденний, переселенців, тим, хто зараз шукає кращої долі. Якщо у вас є така можливість, допомагайте. Якщо навіть нема такої можливості, знаходьте таку можливість і допомагайте. Слава З С У, слава Україні! Перемога буде за нами, друзі. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і разом рухаємось до перемоги. Пока-пока. З дві тисячі восьмого — дев'ятого року. Спасибо большое. Все? Снято?